Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії STAFOR, секатор під номером 951. Цей секатор постачається в такому фірмовому блістері. Ззаду на картонному вкладиші вказано перелік змінних деталей, які можуть знадобитися. Тобто тут вказані всі коди їхні, включно до самого там останнього болтика, вказано, яким чином він називається. І це можна замовити або в самого Стафора, або офіційних дилерів, дистриб'юторів Стафора на території України. Секатор 951 – це, по суті, топова модель в лінійці секаторів від Стафора. Тобто це є професійний секатор з посиленими ручками, з надзвичайно складною і цікавою конструкцією і надзвичайно гарним виглядом. Цей секатор належить до досить цікавих секаторів, тобто секаторів з двосторонньо ріжучими лезами. Ще їх називають секатори оливкові або італійські секатори. Тобто такі секатори, в яких і одне лезо ріжуче, і друге ріжуче лезо доходять один до одного, але при тому вони не дотикаються і не перетинаються як леза в ножицях, виконують обрізку з двох сторін і, доходячи до середини, по суті, між ними лишається невелика щілинка, але вона настільки мізерна, якщо секатор добре настроєний, що цей секатор виконує обрізку повністю. Це є традиційний секатор для Італії, і найбільше, власне, в Італії користуються такими секаторами. І в першу чергу італійці їх використовують при обрізці оливок, оливкових дерев і на виноградниках. Більшою мірою, звичайно, на виноградниках перейшли працювати обвідними секаторами, а на оливках так це лишається от традиційний секатор італійський, відповідно, часто його називають теж оливковим, тобто секатор для обрізки оливок. Конструктивно, що цікаво, власне, те, як я вже зазначив, це от одне лезо, друге лезо, обидвоє з цих лез заточені, і вони, якщо ми побачимо, працюють один навпроти другого. Якщо ми візьмемо гілку, подивимося, як обрізається секатор, бачимо, що обидва леза врізаються повністю в гілку, і при дорізанні посередині є невеличка сходинка, тому що леза ніби протилежно працюють один відносно одного, але є невелике зміщення один відносно одного, щоб лезо на лезо не попадало. Відповідно, після обрізки залишається невеличка сходинка, але разом з цим повністю кора є непошкоджена, і відповідно луб, який під корою знаходиться, так само лишається непошкодженим. Тобто цей секатор, перевага, власне, цих секаторів в тому, що відносно легко вони виконують цю обрізку.
З іншого боку, вони не пошкоджують кору і лук. Цей секатор має симетрично заточене лезо, тобто спуск з одного і з другого боку кожного леза є симетричний до центру леза. Також бувають секатори аналогічного типу, коли є, і це, наприклад, той самий 950-й класичний секатор там, від Стафора, в якого лезо з одного боку є плоске, якщо ми подивимося на профіль двох лез, а спуск виконаний тільки з одного боку. Відповідно, таке лезо буде гірше різати, важче ним буде проводити обрізку, але зато секатором з прямим лезом можна зробити обрізку на кільце повністю впритул до стовбура, наприклад. Діаметр обрізки такого секатора до 25, при потребі до 30 мм. Тобто рекомендований діаметр обрізки це 25 мм, без проблем він виконує. Загальна довжина секатора 20,5 см, довжина при цьому леза в ріжучій частині, яка працює, 37 мм, тобто відносно небагато. Вага секатора 260 грам. Невелика вага порівняно з класичними італійськими секаторами, в яких цільнометалеві руків'я разом з лезом. В цього секатора 260 грам ми маємо, класичні італійські секатори і грам на 100 важчі. Тобто є секатор 950 від Стафора з аналогічною конструкцією лез, але разом з тим, за рахунок того, що в нього є цільнометалеві руків'я, кований секатор, він важить на 100 грам більше, тобто він 360 грам. Цей секатор — це є, по суті, сучасна модифікація класичних секаторів італійських. Він має змінні леза. Лезо є, кожне лезо це є, по суті, окремий елемент, який прикручений до руків'я. Руків'я виконані з алюмінієвого сплаву. Зверху руків'я має отаке резинове покриття, воно є досить щільне і прекрасно ізолює руку від холоду алюмінію. Тобто це руків'я є досить теплим і разом з цим досить комфортним в утриманні. Також всередині цього секатора стоїть велика хромована пружина, яка досить надійно працює. Тобто це такого типу пружини стоять на секаторах Felco, наприклад, і вони перевірені власне часом, тобто це одні з найкращих пружин для секаторів. Замок всього секатора знаходиться з правого боку, тобто, як ми бачимо, сам секатор є асиметричний, тобто руків'я в нього верхнє має більший вигин, нижнє менший, і це секатор конкретно під тут хват от такого типу, хоча цей секатор підходить цілком і під ліву, і під праву руку. З ним немає таких нюансів в плані підбору руки, як з обвідними секаторами, оскільки два леза симетричні, його можна тримати спокійно і працювати як правою, так і лівою рукою. Єдине, що під праву руку замок знаходиться під великий палець, і ми без проблем закриваємо лівою ж рукою, потрібно трошечки звикнути відкривати і закривати замок вказівним пальцем. Досить цікава і складна конструкція осьового вузла в цього секатора. Тут є осьовий гвинт гайка, яка затягує цей гвинт, і ще одна гайка на гайці, яка контрить основну гайку і фіксує оцю пластинку. Тобто цей елемент є, по суті, унікальним, і жоден інший виробник такої конструкції не зміг виконати. Тобто це є особливість, це є розробка Стафора, яка використовується тільки на цих секаторах. І окремим роликом ми знімемо і покажемо, як його розбирати і збирати, і як організована всередині конструкція секатора, але можу авансом сказати, що конструкція дуже цікава і є великою мірою унікальна. Тобто там є спеціальні проточки, пази під змазку, дуже цікава конструкція цих от гайок, і це є по великому рахунку унікальна розробка, яка, власне, Стафором використана. Обидва леза виконані з високовуглецевої сталі, причому ця сталь проходить, окрім просто гартування, фрезеровки, вона ще проходить і ковку. Видно сліди проковки на тих обох лезах. Така технологія обробки суттєво зміцнює сталь, робить її щільнішою і зносостійкішою. <laughs> Якщо добре придивитися, то ми побачимо, що на кожному з лез є виштамповка, яка теж зроблена на заводі, напис Stafor. Так само на руків'ї ми бачимо, оскільки це все виготовляється Стафором, на руків'ї ми бачимо напис Stafor. І ще на лезах ми бачимо напис Italy. Тобто це є інструмент, який повністю зроблений від А до Я, зроблений в Італії. Це не є Китай, як, на жаль, відбувається зараз з багатьма виробниками і так званими європейськими брендами. Це є справжня Італія, це інструмент, який зроблений виключно повністю в Італії, в Маніяго, зроблений Стафором, і Стафор своїм ім'ям відповідає за якість і надійність цього секатора. Придбати секатор STAFOR 951, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!